Упродовж вихідних поліцейські задокументували три ДТП, які стались у Шосткинській громаді. У суботу вдень на автодорозі між Шосткою та селом Клишки автомобіль скоїв зіткнення з мотоциклом.
Як попередньо встановили співробітники поліції, 59-річна водійка автомобіля ВАЗ-21099 скоїла зіткнення з мотоциклом, який в цей час рухався попереду і скоював маневр повороту. В результаті дорожньо-транспортної пригоди тілесне ушкодження отримала 61-річна пасажирка мотоциклу, її доставили до лікарні.
Інша дорожньо-транспортна пригода сталася цього ж дня пізно ввечері по вулиці Воронізькій у Шостці. Водій легковика отримав тілесні ушкодження і був доставлений до лікарні.
Як попередньо встановили правоохоронці, 24-річний водій автомобіля Део Нубіра попередньо не впорався з керуванням і скоїв зіткнення з двома електроопорами. В результаті чого автомобіль перевернувся, а керманич отримав тілесне ушкодження. Його доправили до лікарні.
Третє ДТП сталося у неділю по вулиці Робоча. Як повідомили у Шосткинському районному управлінні поліції, під час руху 68-річний водій мопеда скоїв наїзд на 48-річного велосипедиста, який у цей час рухався попереду в попутному напрямку. В результаті ж дорожньо-транспортної пригоди обоє керманичів отримали тілесні ушкодження і були доставлені до лікарні.
За всіма цими фактами правоохоронці проводять відповідні перевірки, в рамках яких встановлюють причини та обставини скоєних ДТП.